Откручуємо цей болтик, нажимаємо на цей штуцер, на цей крючочок. І вона падає вниз, тільки її треба з усієї сили вниз ще й нажати. А потім відкручується отой пластик. Це у нас М Л двісті сімдесят Mercedes.
Угу.
Не так все просто. Це на підйомнику. Я представляю, як це на вулиці зняти. А вона не прикручується?
Та якось воно вже типа відкрутилося, але воно все одно ржаве, не хоче виходити. Оту тему треба вибити, я так поняв.
Угу.
Короче, не купляйте свій Мерседеси, бо будете з ними гудувати.
Не купляйте Мерседес. Це ми знімаємо запаску для того, щоб поміняти цей рычаг. А для того, щоб поміняти цей рычаг, треба зняти цей амортизатор. А, а для того, щоб зняти цей амортизатор, треба зняти запаску. <laughs> Бо там болти крутяться отсюда. Ой, блін, оно. Просто. Мерседес.